Адміністрація Трампа продовжує плювати на міжнародне право з високої гори. Із США депортували двох кубинців і одного мексиканця, але в їхніх країнах їх не прийняли, тому їх відправили в Південний Судан, в Африку. А в березні цього року було депортовано 238 венесуельців за підозрою в зв'язках з бандою Трен де арагуа, але депортували їх не в Венесуелу, а в Сальвадор, у в'язницю концтабірного типу Секот, найбільшу в'язницю в Латинській Америці. Причому звинувачення проти багатьох з них базувалися лише на наявності татуювань. Ось як візажист Andry Hernandez Romero. В нього корони на руках набиті, за що й загримів за грати. Мало того, що США відправляє цих людей в третю країну, що є порушенням міжнародного права, так ще й без суда й слідства, базуючись лише на наявності татуювань. Якщо ви знаходитесь в США і трішки схожі на латиноамериканця, то вас легко можуть закинути в концтабір за наявність ось таких татух. Баскетболіст з номером 23, автомат Калашникова, потяг, корона, корона з буквами HJ, Hijos de Jesús, Діти Ісуса. Напис на іспанській мові Real hasta la muerte, справжній або вірний до смерті, до кінця. Зірка, годинник і протигаз.